А, блядь. Ай, блядь. Ніхуя, нема хп, там ще один.
Тут один. Побачив мене. Тут. Нокнув жовто.
Один за тачкою, на. Він за тачкою. Я вже бачу, як всі в ахуї.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Він тарис, блядь.
Як, як кожен раз шукає, каже, ти не бачив вінторез? А ми на палаці розвалили пів палаца. Я кажу, що то таке, хоч скажи? Каже, В С С. <laughs> А вони то називають двоє вінторез.
Він тарис. А, і що, яку першу пушку я знаходжу, блядь?
Вінторез.
Він тарис, блядь, барила знаходжу.
Ой, я панцир. Дропи падають близько відносно. Там була жовта.
Ото погнали, нахуй. Нахуй нам ті додіки, ми зараз на лутах пізди получимо. Що то, відбій?
Та.
Люблю на лутах пізди получати.
<laughs> Я не знаю, мене ми беремо топ один.
Чи нема? Давай, бери, бери. Будеш то ще у нас. О, я вже знайшов третій шлем, ну похуй вже тепер.
Тетра супресор.
Нема такого. Грозу взяв чи що?
Та.
Є дурник.
Розумаю. А, в мене нуль аптек, виявляється, тепер було.
Я тобі можу дати, маю ту хуя.
Що, їдемо?
Все, їдемо. На, щось собі вибери. Піздець, у нас в машині, блядь, більше луту, ніж ми деколи на, на якихось вісімках знаходимо.
Типи ззаді.
Ззаду тіпи були.
Зараз граната полетить.
Отут волі їх один.
Там В С С, та?
Та йди, дід, в'їби йому, він на оранжевій в полі лежить.
Та я його не бачу. Ага.
Закидать гранатами.
Отам він десь.
Бачу, на оранжевий прям, наліво пішов.
Бомба летить.
Наліво пішов. Я за горбом крутить на жовтій, жовта вже. Ще наліво пішов.
Отут десь.
Я йому нокнув пса. А другий все в кемпах лишився справа.
А де його ким? О, біжить.
Є аптеки нема. Є аптека?
Є, кинув. Я рот їхній. Та він стоїть в полі, не сідає ніхуя. І в третій шлем мені піздує. У мене в шлема тридцять п'ять хп лишило.
У мене шлем фуловий.
Бо він мені відпіздував.
<laughs> Броніка сімдесят сім.
Та це піздець якийсь.
Я тобі аптек віддав половину.
Я сижу, блядь, не можу попасти. Воно, воно, блядь, стоячи з ейса, сука, мені стріляє в їбалу.
О, диви, в них був швидкий набір.
Та вони звідти, напевно, прийшли. В той теж має таку хуйню.
В С С і Джішка.
А ну, сука, ейса, блядь, беру.
<laughs> Мені здається, діло, що погана ідея. А ремки нема?
Ні. А пасувало би, блядь, член поремонтувати.
О, супресор. Сюда я. А снайпа вийде нині якась? Драгунова візьму. Щось їде ззаді.
Тачка ззаду їде.
Згори. Біля мене.
Іду піздити.
Їдуть на мене. Прям на мене. Отут. Один все. Перезарядка. Програмер. Ні, прогеймер.
Лут віддали, блядь, сюди. Файний лут мають, до речі. А чо у вас ремки нема, пацани, блядь?
Я хотів.
Хто, блядь, мені написав?
вісім ікс є. Аух. Ремки нема. Що, я беру їхню машину, тут ще одні дроби падали, бачу? Чого вони навіть не стріляли, коли ми їх гратили?
Не знаю, додіки, блядь. Так, погнали когось шукати.
У мене дід є, якщо цей, е, як його, набір швидкого реагування.
Що, що в тебе є?
Таблетка та біла.
Та я теж маю.
О, граната чув.
Отут, напевно, в кімпах.
Угу. А, в мене ремка є, дід. Треба шлем поремати.
Конечно.
На.
Я тут ходжу, кажу, блядь, ремку би здалось.
То я щось про... Так в мене не було, десь недавно взяв.
А дід, сука, зараз тобі в'їбу бомбу під ноги.
<laughs> Так в мене бронік сімдесят сім хп теж.
Сюда.
Я і забув за неї.
Сюда, блядь. Чекай, може хтось, блядь, їде на цьому? Я би в'їбав йому хедшота. Не їде.
Є тут машина, тут є типи, значить.
Та сто відсотків, блядь. Вон на даху сидить.
Щось їде.
Чекай, чекай, він сяде зараз, давай.
Лупом? Нокнув, пса. Там ще один спригнув.
Так все, назаду тачка їде. Во, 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 до нас, до нас.
Товчи.
Він з жітришкою.
Я не встиг трохи.
О, там ще одна тачка.
Бачу. Там один. Ех, дід.
Вони стали там.
Ні туди, ні сюди.
Во, біжать там. О.
На оранжевій?
Та-та.
Бачу, шлем тільки бігає прямо на оранжевій.
Та відбігти, відбігти десь.
Ой! За деревом тут. А звідки він тут взявся?
Може, то той на тачці, що їхав, але ні? Десь прибіг. На, скидай тобі назад ремку.
Давай. Чуть-чуть мені розвалили.
Чи мені пів хп відпіздив?
Третю броніку, одинадцять хп лишилось.
То якийсь, то якийсь сольник прибіг. А, вот тачку. От приїхав сюди, став тут.
Угу. Всі, а бусти будуть?
Єбать він, єбать він залутаний. В нього є пусти, бери.
Чув. У нас внизу, внизу, типи.
О, тут ще, ще, ще одна тачка їде.
У нас в кімпах, типи, пам'ятаєш, ми нокали на криші? О, вони сіли.
Я по тачку йду.
Дав йому. А чого не висадив?
Пропоную аж туди на підйомник піздувати.
Давай, давай. На Нереса ще рисають.
Якщо ми доїдемо туди.
Можемо від краю зіграти, в принципі.
Та тут немає де від краю грати, тут, сука, поле. Тут у вас все поле.
Ну то їдемо. Головне не перекинутися.
А, все, кінцева на.
Справа.
Мансуємо.
Давай, давай.
Мансуємо. Оп. Перезарядка. Оп, вліво вправо.
А ми їдемо прямо на підйомник?
Та.
Там по-любому хтось є.
Витягуй калаш на.
У мене гроза.
Тим більше, блядь.
Я би став тут під горбом.
Давай, я танкую.
Буде прикольно, якщо на криші сидить.
Нема нікого.
Час від часу дивлюся жопу, нікого наразі не бачу.
Ну вони назад побігли за горку, от там обіжать.
Бачу. Нокнув заднього.
О!
Його зону доб'є.
Тіп, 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 лут лутає.
Ого! Мені зразу в голову. Я не пікай. Я ремаю бронік. Ой, шлем, там тридцять дев'ять хп. Чи що?
Він біжить до нас же. Ще ззаду хтось, блядь.
Чи що, той, той щось не дійшов за зоною? Він його. Він там рісає його, він дим дав, виявляється.
На Ярсає похуй.
Граната, граната. Я, походу, труп.
З лівого боку вже біжить до нас.
Угу. Там один, два.
Там два було, але біг один.
Я щоб той прикол не, не нокнув тебе, що...
Він тут, отут вже.
У мене ззаді другий в спині. Хилюсь. Бачу. Нокнув.
Де є?
Там ще один.
Біжу, біжу.
Жовта. Хилюсь. Десь скільки в мене хп. Я кину туди щось.
Хорош.
Сука, ну ви... Ну, ну чому зразу в шлеми, блядь, стріляєте?
У мене теж.
Кончені.
У мене то саме, вже ремки немає, дід.
Може, ті додіки мали?
Але акуратно, тут ті мають вже десь бути близько, що перебігали там, знаєш? Вот, стріляють по мені вже десь.
О, ремочка, сюди.
А другий має?
Ні, одна тільки була. Я тобі скину один, бо я шлем хочу тільки поремонтувати. Ще пів броніка маю.
Тоже шлем порімає.
О, внизу біжить.
Бачу.
Отут, отут! Він зразу здох.
Угу.
Нас там ще ззаду було. О, там наверху.
Я за тим деревом.
Та йому пізда там. Ті всі, блядь.
Знову аптеку. А вони замахали, у мене вже тридцять чотири хп лишилося в цього броні. Ні, ну гроза то нормальна тема виявляється, не є така вже безполезна.
У нас ще десь тут є ззаду, типи.
Ммм, чув, чув, чув. Десь авік стріляє. Помагає. Хорош.
Один під нами, один під нами.
Справа? Бачу, за каменем.
Отут а десь вроді де тачка.
Там два. Мене десь ззаді луплять. Хилюсь.
Тачку нашу забрав Пітер.
сімнадцять секунд. Все, кінцево я.
О, біжить.
Бачу. Є, треба в зону. Треба бронік.
Погнали.
Треба бронік. Нема взагалі ніякого. Все, взяв бронік. Біжу.
У нас тут є типи точно.
Угу, я чув. Там авік має бути. Пускаюся.
Є, є, отут.
Угу. Бля, зону тисне.
Давай, доповзеш, чи, чи ти взяти?
Доповзу, доповзу, доповзу. Ну все, два з іншого боку бу- мали бути.
Угу. Ні, в нас тут.
А, внизу вже.
Кидаю щось. Трою там. Лучший. Шикарна катка на канал піде по-любому. Не забувайте лайки, коментарі.
Шикарно?
Угу. Чувака остання.
Катка лучше.
Останнього чувака нік залупа один два два сім. Може то кен залупчика якогось стирив нік нього.
Вот як треба грати, блядь.
Гроза два ікс це є просто імба. Чик.
Ми всю карту розвалили.
Чик. Так, візьмемо. Ще прев'юшку нову з дідом. Чик.
Накидали ще й нормально.
А ну, стану. Сіко, ще так. Хопа. І отака. Чик. А, так не робиться, да? О, не робиться. Так, що по демеджу дивимося, що по демеджу, алло, раз, два, три. Ти десь, певно, півтора тисячки натовк.
Мгм.
тисяча двісті, я сімсот п'ятдесят шість, нормально. десять кілів і сім кілів. Ну я, в принципі, на сім і настріляв, сімсот п'ятдесят демеджу.
Ще й тупо вс- майже все четверті тіри піздував.
Mm.